Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему знаходження дробу від числа. І також ми можемо сказати, що знаходження відсотка від числа, тому що і дріб, і відсоток – це частина. Отже, розв'яжемо номер триста п'ятдесят шість. Нам треба знайти відсоток від числа. Нагадаю, що один відсоток – це є одна сота величини. Також пам'ятайте, що ми зараз з вами вивчаємо тему множення звичайних дробів. Тому такі задачі ми з вами розв'язували в п'ятому класі, переводячи відсотки в десяткові дроби. А в шостому ми будемо їх переводити у дроби звичайні. Отже, спочатку переведемо сімдесят п'ять відсотків у звичайний дріб. Як нам це зробити? І так, сімдесят п'ять відсотків дорівнює. Якщо один відсоток – це одна сота, то сімдесят п'ять відсотків у сімдесят п'ять разів більше. Тобто ми маємо сімдесят п'ять помножити на одну соту. Запам'ятайте, щоб відсоток перевести у звичайний дріб, його треба помножити, кількість відсотків, число, на дріб одна сота, звичайний дріб. Далі, за правилом множення дробів, натуральне число сімдесят п'ять ми запишемо звичайним дробом із знаменником одиниця і помножимо на одну соту, одразу записуючи під спільну дробову риску в чисельнику добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників. Одинички ми чіпати не будемо, вони не впливають на результат. А сімдесят п'ять і сто можемо скоротити на двадцять п'ять. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде три, сто поділити на двадцять п'ять буде чотири. Вийшло три четвертих. Таким чином, нам з вами треба знайти, замість сімдесят п'ять відсотків ми пишемо три четвертих від шістнадцяти дорівнює. Для того, щоб знайти дріб від числа, треба дане число, так як воно натуральне, ми його знов запишемо дробом зі знаменником одиниця, шістнадцять перших, помножити на даний дріб, на, тобто на три четвертих. шістнадцять і чотири скорочуємо на чотири.
Так як в знаменнику у нас утворилися одиниці, це означає, що результат буде числом натуральним. чотири множимо на три буде дванадцять. Будь ласка, виконайте е, е, завдання, що залишилося, друге, третє і четверте, за таким же зразком. Наступною розв'яжемо задачу номер триста п'ятдесят вісім. Прочитайте умову задачі і визначіть, ви вже бачите на екрані, хто головні діючі особи в даній задачі. Це білий ведмідь та бурий ведмідь. Нам відомо, що маса білого ведмідя, сім, ведмедя сімсот кілограмів, а маса бурого становить сорок три відсотки маси білого, тобто частинку бурий ведмідь легше. І так, тоді ми навпроти бурого ведмідя напишемо невідомо кілограмів, але сказано, що це сорок три відсотки, і можемо стрілочкою ось так показати, тобто це відсоток від е, семисот кілограмів. Нам треба знайти масу бурого ведмідя. Так, розв'язання. Як і в попередньому номері ми з вами казали. Перше, що ми маємо зробити, відсотки записати звичайним дробом. Це можна навіть написати під номером дії сорок три відсотки дорівнюють. І так, знов нагадаю, щоб відсоток записати звичайним дробом, треба число відсотків помножити на звичайний дріб одна сота. Натуральне число записуємо дробом зі знаменником одиничка і множимо на одну соту. сорок три і сто – це числа взаємно прості. Вони не мають спільного дільника, окрім одиниці. Тому скоротити ми не можемо. Залишається сорок три сотих. І далі ми маємо знайти сорок три сотих від семисот. Для того, щоб це зробити, треба дане число сімсот. Записуємо одразу дробом зі знаменником одиниця, помножити на звичайний дріб сімдесят три сотих. Будь ласка, завершіть скорочення і запишіть відповідь до даної задачі.
Розв'яжемо задачу номер триста шістдесят один. Прочитайте, будь ласка, умову задачі і з'ясуйте, хто у нас головні діючі особи. Отже, у нас сказано, що в задачі йдеться про те, що висушили свіжі сливи. Зрозуміло, що перший же рядочок нам, ми з вами прописуємо свіжі сливи. Потім у нас сказано, що при сушінні вони втратять. Тому другим рядочком ми, потім, ми напишемо втратять. Поки нічого, ніяких чисел не записуємо. І після того, як свіжі сливи втрачають частину своєї маси при сушінні, у нас виходять сушені сливи. Сушені сливи. Так, процес. Були свіжі, їх сушили, вони втратили частину своєї маси, вийшли сушені сливи. Так, а тепер давайте заповнювати, працювати з числовими даними. І так, що нам відомо про масу свіжих слив? Читаючи останнє речення питальне, ми з вами отримаємо інформацію, що у нас свіжих слив шістдесят кілограмів. А втратили вони шістдесят чотири відсотка своєї маси. Так, давайте ми так зробимо. Не напишемо своєї маси. Тобто шістдесят чотири відсотка від якої маси? Хто втратив шістдесят чотири відсотки? Свіжі сливи. Ось так, стрілочкою покажемо. І головне питання. Скільки кілограмів сушених слив ми отримаємо в результаті? Так, розв'язання. А задачу можна розв'язати кількома способами, але я вам запропоную такий, а ви вже подумаєте над іншим. Я вам запропоную першою дією дати відповідь на головне питання задачі, тобто скільки буде сушених слив, але не в кілограмах знайти, а у відсотках. У відсотках. Ви добре знаєте, що все, що було на початку, тобто свіжі сливи, це у нас становить сто відсотків. Тому на початку було сто відсотків свіжих слив, вони втратили на математичній мові, да? Віднімаємо шістдесят чотири відсотка. І те, що у нас залишилось, тридцять шість відсотків, це у нас сушені сливи.
Сушені сливи. Тобто сушені сливи становлять тридцять шість відсотків від маси свіжих. А далі відсоток ми маємо записати звичайним дробом. Тобто тридцять шість помножити на одну соту. Звичайним. Звертаю вашу увагу. тридцять шість і сто можна скоротити на чотири, дев'ять, двадцять п'ять. Так, і у нас виходить дев'ять двадцять п'ятих. Отже, ми можемо сказати, що сушені сливи становлять тридцять шість відсотків від маси свіжих або дев'ять двадцять п'ятих від маси свіжих слив. І для того, щоб знайти дріб від числа, нам треба дане число шістдесят, одразу записуємо дробом, помножити на даний дріб дев'ять двадцять п'ятих. Будь ласка, самостійно виконайте обчислення і запишіть відповідь. Наступний номер триста шістдесят три. Він схожий на номер триста п'ятдесят шість, який ми вже розглядали. Нам треба знайти відсоток від числа. За таким же самим алгоритмом, як ми розв'язували номер триста п'ятдесят шість. Спочатку ми перетворимо відсотки на звичайний дріб. Єдине, що, що відсотки в даному завданні у нас теж мають вигляд дробу десяткового. Ми вже з вами множили десяткові дроби і говорили, для того, щоб виконати множення десяткового дробу на звичайний, десятковий дріб маємо записати у вигляді звичайного, а в даному випадку неправильним дробом. Нагадаю, для того, щоб записати десятковий дріб неправильним дробом, в чисельнику ми записуємо наш десятковий дріб без коми, тобто тисяча сто двадцять п'ять. А в знаменнику пишемо відповідне число, читаємо одна ціла сто двадцять п'ять яких тисячних. Отже, в знаменнику буде тисяча. І множимо це число на одну соту. Далі виконуємо скорочення. І так, ми з вами можемо скоротити сто двадцять, е, так, тисячу сто двадцять п'ять і тисячу можемо скоротити на сто двадцять п'ять.
Так, тисячу ділимо на сто двадцять п'ять буде вісім. тисячу сто двадцять п'ять ділимо на сто двадцять п'ять, це у нас буде дев'ять. Так, все, число дев'ять ми не можемо вже більше скоротити, тому що в знаменнику вісім і сто парні числа, нема, вони не мають спільних дільників. І так, таким чином у нас вийшло дев'ять вісімсотих. Так. І далі ми маємо знайти дев'ять вісімсотих від двохсот. За правилом, дане число двісті перших маємо помножити на дев'ять вісімсотих. Дуже просто. Скоротіть, будь ласка, і запишіть відповідь. Друге завдання розв'яжіть самостійно.